Опа, хлопці! А у нас з'явився новий шифінг. Шифінг, звичайно, це не нова фірма. Кам'яна скеля перекладається з китайської на повному приводі, 24 кінських сили, 4-ступенчата коробка передач, 6,0 на 16 резина, потужний швелер, тобто міст, ну, рама оця от, іде в нього ресори, короткий хід ремня, міні-тракторна потужна коробка, колеса у нас ідуть 9,5 на 24, гідравліка у нас яка? Примусового типу. Але що ми бачимо тут нового, хлопці? А ми бачимо, що в нього щось тут таке є. І це нам зараз Сашко скаже. Тут, напевно, що точно не гідробак. Тут, напевно, що ресівер. Чому тут ресівер? А знаєте, чому тут ресівер? Тому що тут стоїть компресор. Компресор на шифінгу. Хто бачив компресор на шифінгу? Ніхто ще не бачив компресор на шифінгу. Ось, будь ласка, є моделька повнопривідна з компресором. Правильно. І це прекрасно. Ми удосконалюємось разом з вами. Тобто постійно щось нове. Блокування, примусова гідравліка, компресор. Думаю, скоро вже буде і гідропідсилювач керма, який, до речі, колись був на цьому тракторі. Шифінг 244 BFU він називається. Будь ласка, хто ще не придбав, звертаємось. Спробую знизу прикріпити ціну, але головною фішкою цього трактора є компресор. Всім гарної днини! З вами компанія «Мотокосмос».